Дякую всім щиро за спільну молитву. Милосердний Господь, якого ми так щиро просимо благословення кожний раз, щоб Він нас не полишав в наших терпіннях, в наших випробовуваннях. І коли ми це просимо, а особливо коли приватно молимося, наскільки ми є щирі перед Ним, беззахисні, немічні, перелякані інколи, в розпачі. Мені пригадується одна історія, яку мені оповідав один старенький священник. І каже, знаєш, коли я тобі розповім цю історію, але перед тим я тебе хочу попросити, щоб ти ніколи так не робив. Я кажу, добре, отче. Він починає оповідати історію. Знаєш, я знайшов одну ікону. Старовинна ікона, гарна ікона Богородиці. Я її відреставрував, відчистив, позолотив. Вона, вона, вона дістала неймовірну красу. І всі, хто до мене приходив, я всім казав, оце зробив я. Подивіться, яка краса. Це я стараннями своїми. І так йшов час, проходив час, і одного разу мали приїхати дуже поважні люди на е, праздник. Також і єпископ, і так далі. Ну і приготовляли церкву до зустрічі з єпископом. І він каже, не може така краса, яку я зробив своїми руками, бути буде десь там схована. Її треба поставити, щоб всі люди бачили. І ось коли вони чіпали ту красу, в один момент ця краса падає і розбивається вщент. Не миле Господеві було це діло, так би мовити, в лапках добре. Ми вчора, вчорашню неділю кожен з нас аналізував свій внутрішній стан. Як я молюся? Бо якщо фарисей стояв спереді і казав, Господи, скільки я всіх добрих справ зробив, І молюся, і десятину даю, і всім помагаю. Чи мила була ця молитва Господеві? Ми дізнаємося із Євангелія вчорашнього, що ні. Милішою була молитва тихої молитви і дуже коротенької, лаконічної молитви. Боже, прости мені грішному. Знаєте, ми сьогодні на Божественній літургії чули Євангеліє від Марка, де описується останній час життя людей на землі, де буде Христос попереджає про випробовування віри, про те, що будуть гонити, переслідувати, вбивати, декому смерть заподіють, каже Євангелист сьогоднішньому уривку Євангелія. Але свідчення віри є щось інше. Бо коли ми входимо в цю таку тиху молитву, де є тільки я і Бог, ми перебуваємо у тій, я вже одного разу казав, природа Божа. Це є дуже глибоке, глибокий вислів, це не є щось, знаєте, коли ми йдемо до, до лісу, ми йдемо, ми кажемо, ми йдемо на природу. Ми входимо в ту природу, де свіже повітря, така озонова чистота. А в Божій природі ти стаєш іншим. Ти не можеш бути таким, яким ти був. Як казав той священик, ніколи так не роби. Щоб ти так ніколи не робив. Але завжди кажи, я зробив це діло, я не потрібний слуга твій. Пригадуєте, коли минулого тижня ми слухали Євангеліє, але робіть так, що коли ви зробили діло, кажете, пане, ми не потрібні слуги твої. Знаєте, те, що ми молимося, нехай це буде на славу Божу. Те, що ми працюємо, нехай це буде на славу Божу. А як воно на славу Божу? Що коли в твоєму серці вирує неймовірна радість, і ту радість відчуваєш тільки ти один і Господь Бог. Оце є на славу Божу.
Нехай ця молитва, яку ми сьогодні возносили Господеві, просячи благословення для праці на, на цьому святому місці і для кожного, зокрема з вас, буде мила Господеві на добро і спасіння наших душ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дякую.